Всім привіт! Вітаю вас на каналі Джульєти. І сьогодні ми будемо пісюрити Євробачення. Але, але, я хочу залишатися об'єктивною, тому почнемо з хорошого. Мені сподобалось. Шоу зробили шикарне. Наші за підтримки Великої Британії зробили неймовірно круту роботу. Оцей ф'южн з, з найкращими англійськими піснями і піснями наших переможців. Калуш, Гоей, Джамала. Ну, Тіна Кароль там навіщось була, і Вірка Сердючка. Так що віддамо належне, оупенінг вийшов шикарним. Навіть сама принцеса Кейт зіграла на роялі Стефанію. Я не знаю такого випадку, щоб королівська сім'я і не просто роялси, а прямі наслідувачі трону, щоб вони виказували таку підтримку нам, нашій країні, і так шанували не пов'язаний з ними напряму захід. Оформлення номерів, ведучі, наша Юлічка Саніна, Хана, боже, ця жінка, я хочу всі її сукні. Це ж просто витвір мистецтва. Коротше, все, все було на найвищому рівні, організація, візуал. На цьому плюси закінчуються. Переможниця. Перша в історії людина, котра вдруге стала переможницею Євробачення. Мабуть, тепер, якщо ти захочеш виграти Євробачення, тобі треба відправляти Loreen, да? Пісня. Ну, мало того, що це ейфорія number two і в дуже поганому значенні. Бо за ці дванадцять років, ну, людина не розвинулася, ніяких нових скілів не набула, не принесла нічого нового загалом. Так це ще й плагіат на нашу Міку Ньютон, котру свого часу завернули з цією піснею на Євробачення, сказавши, що це плагіат. Не розумію гайпу навколо цієї тату. Вона абсолютно ніяка, там немає за що зачепитися, щоб наспівувати, під неї не потанцювати, виконання гнусаве. Вона жує і ковтає ці слова. І, вибачте, я зі своїм англійським сі один не змогла нічого розібрати, я додумувала. І так, не завжди перемагають веселі і смішні пісні. Але у всіх, у всіх цих піснях є кетчі мотив. Це все дуже яркі пісні і яркі виконавці. Один Rise Like a Phoenix чого вартує. Їх можна наспівувати, під них можна сумувати, на відміну від тату. Плюс ще й сама Loreen абсолютно нехаризматична, відштовхуюча особистість, тільки вміє що робити страждаюче обличчя, наче не головний музичний конкурс виграла, а обісралася. Є така теорія, що журі спеціально голосували за Швецію і не відштовхуючися саме від виконавиці, а лише за країну для того, щоб наступне Євробачення провести саме у Швеції. Адже наступний рік – це річниця перемоги Абба у Євробаченні.
п'ятдесят років, здається. От і думайте. Ну і давайте до слона в цій кімнаті. Хоча слонів росіявих тут буде до чорта. Полячка. Мало того, що ми були безсоромно пограбовані, Польща голосувала за ось цього співака Яна. І він, ну прям краш. Але кумівство – вирішальна річ. У цієї Бланки в журі була мати її доброго знайомого і ще її особистий хореограф. Ну а хлопець для консервативної Польщі був занадто контроверсійний, і тому там явно підтасували голоси, щоби поїхала саме ця Бланка. І польське суспільство там обурилося не на жарт. Вони закликали в своїх соцмережах не голосувати за Польщу, не підтримувати їх і цю Бланку. І ладно, вона вже поїхала і поїхала, і насправді ця бейба була дуже кетчі, і під неї хотілося танцювати, але вона підтримує росіян. В неї є брат, котрий висказується у підтримку росіян, сепаратистів і називає нас нацистами. Вона все це активно лайкає. Коли їй почали за це пред'являти, вона сказала, що її бідну, нещасну і її сім'ю цькують. Ніяк не висказалася проти війни Росії в Україні. І трясця, ми віддали їй дванадцять балів. Як я бачу, чому це відбулося? Ну, тому що ця історія не набула потрібного розголосу своєчасно. Я й сама про це не знала, якби вчора не залізла у Твіттер. І якщо ви думаєте, що це все, я вас розочарую. Естонка. Етнічна росіянка. Веде тік-ток росіянською. Відвідувала окупований Крим у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб виступити на дитячому пісенному конкурсі разом з Басковим. Ну а в тіктоці знімає відео під росіянські пісні і особливо під Тіматі. Знаєте, от на цьому фоні Чехія ще й не найбільше зло виявляється. Хоча нікого я обманюю, таке ж велике. Тому що сама їх пісня, як вони самі кажуть, вона про сестринство, жіночу солідарність і підтримку. І це, звісно, дуже резонує в мені, адже я сама феміністка. Але, ну трясця, ну там же росіянка в складі. І, і ця росіянка співає своїм росіянським ротом. Це, ці слова, цей приспів українською. І це все набуває абсолютно іншого значення. І слов'янське сестринство – це спотворений квазімодо просунутих росіянських наративів. Фу, які ви нам сестри, ви, ви не люди взагалі. Коротше, нам, українцям, було неймовірно складно голосувати на цьому Євровіжені.
Дякую хоча б за зірочку Фіна, котрий і шоу зробив краще за Бейонсі. І ще під час того, як Тернопіль вчора бомбили, зробив репост посту творчих собі в Твіттері. Мій голос і моє сердечко були за нього. Дуже сумувала разом з ним, що він не переміг, і погодьтеся, голосування журі має тупо йти на смітник. Це людське шоу для людей. А журі який рік поспіль все псують. Тупо все. Молдова ще відзначились, як на мене. Я спочатку їх не дуже запримітила, але оцей мем описує якнайкраще їх виступ. І коли він наприкінці свого виступу сказав «Дякую, Україно, за мир в Молдові», він став моїм фаворитом. Ще не зрозуміло, чому багатьом з наших сподобалася Швейцарія. Людоньки, ну, по-перше, він це ж взагалі повний антиход. А по-друге, ну, ці наративи, що солдатом він бути не хоче, за мир у всьому світі, за все хороше проти всього поганого. На другий рік війни за наше виживання, мені здається, ми вже якось маємо відійти від цих наративів і перестати підтримувати таку риторику. Француженка. Виступ ні про що, але сама дівчина такий slay, така класна.
I am a diva. What are you saying?
Дивилася з нею багато інтерв'ю, і найбільше за все вона мені запам'яталася оцим своїм коментарем.
I'm not putana.
But
Not always. Sometimes, but not always.
La Zarra is okay.
La Zarra is okay. And mean like a fox, no?
But you are La Zarra.
Yes, I am. I hope I am.
Норвежка реально queen. Одна з моїх фавориток була з самого початку, після фінів. Гарнюнька, і виступ шикарний, і пісня офігенна, і сама по собі неймовірно харизматична і прикольна.
Oh yeah, I'm enjoying myself.
And do you think you're half Italian, half Norwegian? Yeah?
Yeah.
And do you feel completely half and half, or is...
I don't feel half and half.
No, you feel both.
That's uh, I feel both. <laughs>
Серб. Виступ не сподобалось, співати він не вміє, але, можливо, ви не вслухалися, в його пісні, в приспіви, мали бути такі слова, там щось ля-ля-ля, game over, bitch.
Hello, game over, bitch.
Звісно, зі сцени Євробачення таке казати не можна, ну він же не Калуш зі своїм шлях би тебе трафив, але з пісні слів не викинеш, і тому зал підспівував сам ці слова. Ще хотіла потоксичити на творчих. Шоу зробили візуально класне, взагалі не придратися. Мені дуже сподобалося, як це виглядає. Вокал, він як був слабкий, так і залишився слабкий. Чесно, нам ото накидали балів, ми виїхали на жалості. І ще, от ця пісня «Серце зі сталі» позиціонується і всіми піариться як пісня про Азовсталь, про маріупольців, про азовців.
Про незламний український народ. І прямо це постійно, це пісня про нас, це пісня про нас. I'm very sorry, але це така дешева маніпуляція. В пісні навіть натяку на це немає. Навіть натяку. Нуль. Я дуже не люблю, коли брешуть і маніпулюють, тому як не подобались вони мені, так і не подобаються. Більш того, я досі не розумію, як саме вони виграли наші відбори, як вони змогли обійти Джері Хейл по глядацькому голосуванню аж на десять тисяч голосів, коли, вибачте, Джері Хейл знають всі, всі взагалі в нашій країні, а творчих не знав ніхто. Про них, ну, дізналися тупо на відборі. Потім я ще дивилася їх Ютуб, і в них реально там були накручені перегляди на їх піснях. Коротше, для мене це така дуже-дуже загадка. Вже зараз прибіжуть мене хейтити за це. Іспанія отримала такого кармічного ляща за свої минулорічні бикування на нас. Тупо ніхто не проголосував за них, і я сподіваюся, вони засвоїли цей урок. І загалом їх номер, їх пісня, вони були такі неприємні, тривожні і дуже-дуже так загрузило мене. Бр, як, як згадаю, так ні. Бельгія і Австралія. Чисто чоловіки вирішили піти по такій хорошій, добрячій класиці, і це завжди працює, це завжди працює. Дуже круто, дуже круто було, особливо Бельгія зі своїм вогом, ну прям. Але найбільший прикол з Бельгією був в тому, що Греція віддала їм дванадцять балів. І це в історії Євровіжена це просто настільки нечувано, це настільки прецедент, тому що Греція завжди, завжди, завжди голосувала за Кіпр, і Кіпр голосував завжди за Грецію. А тут Кіпр їм віддає дванадцять балів, а Греція їм нічого. Обідненько вийшло. До речі, якщо вам цікаво, як я робила цей макіяж, шукайте його в моєму інстаграмі. Хорвати, мені здається, найнедооціненіший виступ. Я бачила реально багато хто не зрозумів, типу, цього приколу, що вони навіть подумали, це типу сарказм на нас, <laughs> але насправді ні. Вони дуже нас підтримують і якраз таки висміювали саме Путіна і Росію. А оцей чувак з бомбами – це взагалі Ленін. Словенія, ну такі ж котики. Гаррі Стайлз на мінімалках, але настільки харизматичні, і прям харизматичні всі. І гітарісти, і барабанщик, і соліст сам, ну просто такі хорошики. Малі газонюхи і великі газонюхи просто ні. Нікчемщина ще й взагалі вони там висказувалися, що це війна політичних сил. Ну і ще ізраїльтянку можна відмітити, тому що її шоу це прям було на от такому рівні, вона молодець. І коли голосувало журі, і я бачила, що типу, Швеція вибивається, вибивається дуже сильно, Я просто вболівала вже за неї, щоб хоча б вона переплюнула Loreen. Але, на жаль, ні. Албанія. Албанія — це прям... От я за них раділа, тому що було видно, як ці мама з татом кайфують на сцені, як вони прям викладаються. Я прям, ну я реально, я за них раділа, що у людей от це така подія, я думаю, прям подійніша подія в їх житті. Цей момент слави для них. То просто, коротше, я за них по-людськи просто раділа. Італія — це однозначно було ні цього року. Арменія ще більш-менш цікаво дуже по-євробаченськи, але також ні. Ну і Велика Британія. Дівчина просто slay, дуже класна, дуже гарна, але пісня також така собі. Ну і всі інші, Литва і Кіпр, дуже посередньо, не можу навіть зараз пригадати, про що вони там співали. Загалом мені все сподобалось і насолодилася. І було за кого вболівати, і було кого хейтити, і було на що поругатися. десять із десяти цьому Євробаченню, і чекаємо на наступний рік. Дякую вам за увагу, ну і всім па-па!